Тобі стараюсь, підбираю. Що, цікаве пальто? А, і ремішок навіть є, глянь. О.
Може, розмір менше?
Оце прям як для тебе, глянь. Як модель виглядаєш тепер прям.
Може, розмір менше? Нормально.
Нормально?
Нормально розмір. Как балерина буду.
Ну, пальтішка цікава, глянь. <laughs> Хоч щось підійшло, то ми тут вже скільки ходимо.
Да.
Ну, консультант вже бідний там, я не знаю.
Да ничего.
<laughs> І кращий тобі варіант. Я за перший. Мені подобаються такі, якщо чесно. Ну, той варіант.
Просто цвет немножко вырвет глаз.
Ну, може. Зав'язуй по талію ту. Ну, теж нічого таке скажу. Принаймні не чоловічий, а жіночий фасончик. Прикольно. Да? Цей варіант залишаємо і давай тоді ще зимню якусь виберемо.
А можно не дутую куртку? Есть такая не дутая? Чтобы не было вот этого.
А то ж тепло.
А то я в 3 раза больше становлюсь.
Та ти так худенька. Ти більше становишся, бо ти береш розмір великий. Просунь руку там нормально? Ну глянь, яку сорочечку знайшли. Ой-ой-ой-ой-ой. Вообще клас. Накидуєш капюшончик. Закриваєшся. Як ти любиш, якраз довга двіжуха, щоб була. Ну чітко, глянь. То що треба? Нормально? Чи не то щось? А?
Шикарно.
А, оця сподобалась?
Угу.
Ну, в кожного свої смаки. Тоді що, будеш брати цю?
Угу. Капюшон есть, это хорошо, конечно. Но там с гипсом не пролезу особо.
Власне, її оділа, вона прям тобі нормально сіла. Щоб тільки не сила, Веронік, добре?
Ну, я же беру так, чтобы носить, поэтому я такая придирчивая.
Ну все, саме найголовніше. Потім, щоб люди бачили, що ти, як кажуть, носиш, і все добре.
Конечно, я бы хотела еще взять. Была такая, но она сгорела.
Будеш брати її?
Да. О, я могу даже в этом поехать, в этом.
Во, і краще буде, тепліше буде.
Да.
Все, є пальто, три сорочки. Пропоную тобі ще зимову якусь вибирати.
Пока достаточно.
Все?
Мне, да. Тем более, что у меня там еще на квартире какие-то вещи сохранились.
Ну все. Довго ми з тобою вибирали. <laughs> Я не знаю, та я візьму.
<laughs> Ну, оно что стоило?
Та ну капець, я, блін, реально.
А сумка?
Носочки, шкарпеточки, трусики, я вже не буду підглядувати, там собі повибирати. Скільки ви там кажете? Дві ті.
2 770 92.
А.
Спасибо.
Що, як? Порядок? Довольна?
Да.
Ну, бачиш, тепер хоч комфортно буде, нормально.
Гипс легко заходит и выходит.
Ну, бач, саме раз, ну слава Богу, що вже сподобалось. І пленочку зараз зробимо.
Выбирали. Мне нравится.
Вона довго, довго ходила.
Ну, выбирали, выбирали, но выбирали.
Казала, що тебе впізнають вже на вулицях, типу. Правильно? Що каже?
Вчера снова узнали.
І вчора теж?
Хотели тут купить.